Ми війшли в храм, храм, з нього забрали жертовник, забрали більшість ікон, які тут були, ті напрестольні речі, які тут мусять бути, теж забрали, семисвічник. Тобто бачимо, що Московський патріархат готувався до того, щоб з'їхати на це. Тобто вони ключі офіційно передавати не хотіли, але, як бачимо, приїжджали в якісь дні і забирали все, що тут є.
Нема в Кивоті була ікона великомученика і целителя Пантелеймона, привезена з Афона з мощами целителя. От вона, якби вона, власне, і зникла.
Цікаво, що з них навіть колокол.
А, навіть колокол зняли.
Да, да, навіть колокол вкрали.
Ну, от бачимо, що навіть колокол зняли. Да.
Да, вкрали, навіть колокол вкрали, немає.
Зняли.
Тільки що особисто піднімався, дивився. Ну, нічого, якби раз збудували, збудуємо вдруге. Ну вже ми відбудуємо нашу українську тут православну церкву України.